Малята, добрий день! Пропонуємо пограти. А саме відповісти на питання вікторини по казочці, яку ми слухали, яка називається "Сонце і вітер". Тож починаємо. З ким посперечалося сонечко? Варіанти відповіді: із хмаринкою та дощиком, із вітром чи із снігом. Правильно, сонечко посперечалося із вітерцем. На кому сонечко та вітерець домовилися випробувати свою силу? Варіанти відповідей: на корові, на песику, на поліцейських, на мандрівникові. І тут ви вірно відгадали, малята, на мандрівникові. Що сонечко і вітер захотіли зняти із мандрівника? Плащ, чоботи, шапку. Малята, ви праві, це був плащ. Як намагався зняти із мандрівника плащ вітерець? За допомогою вогню, за допомогою вітру, снігу, дощу чи за допомогою блискавки та грому? Так, правильно, за допомогою вітру, снігу та дощу. А як намагалося із мандрівника зняти плащ сонечко? Перший варіант – пригрівало його. Другий варіант – освітило його. Третій варіант – підсмажило його. Правильно, дітки, сонечко зігрівало мандрівника. То що ж зняв мандрівник, коли сонечко його зігріло? Шапку, чоботи чи плащ? Правильно, мандрівник зняв плащ, і виявилась мандрівником гарна дівчинка. Тож кому вдалося зняти із мандрівника плащ? Вітру чи сонечку? Все правильно, малята, вдалося зняти плащ сонечку. Ви такі розумнички, дякуємо вам, що ви відповіли на всі запитання нашої вікторини.